Зручний мобільний зв'язок, яскраве сонячне світло, жахливе радіоактивне випромінювання, корисний у невеликих дозах ультрафіолет, ласкаве тепло пічки, рентгенівські промені, що бачать наскрізь – усе це електромагнітні хвилі. Вони мають спільну природу та поширюються у вакуумі з однаковою швидкістю. Чому ж їхні властивості такі різні? Чи є між ними якась принципова різниця? Як утворюються різні види електромагнітних хвиль і де їх застосовують? Пробуємо розібратися. Параграф двадцятий. Шкала електромагнітних хвиль. Перше, розглядаємо шкалу електромагнітних хвиль. Різні види електромагнітних хвиль передусім відрізняються частотою, а отже й довжиною хвилі. Саме різницею частот пояснюється той факт, що деякі властивості електромагнітних хвиль суттєво різняться. Якщо розташувати всі відомі електромагнітні хвилі в порядку збільшення їхньої частоти, побачимо, що частоти можуть різнитись більш ніж у десять в шістнадцятої степені раз. Погодьтесь, це величезна різниця, і тому неважко уявити, наскільки різними можуть бути властивості електромагнітних хвиль. Подана на рисунку шкала електромагнітних хвиль поділена на ділянки, які відповідають різним діапазонам довжин і частот електромагнітних хвиль, різним видам електромагнітних хвиль. Хвилі одного діапазону мають однаковий спосіб випромінювання та схожі властивості. Радіохвилі від найдовгих із довжиною понад десять кілометрів до ультразвукових, до ультракоротких і мікрохвиль із довжиною менше за одну десяту міліметра, породжуються змінним електричним струмом. Електромагнітні хвилі оптичного діапазону випромінюються збудженими атомами. У цьому діапазоні розрізняють інфрачервоне теплове випромінювання, довжина хвилі становить від сімсот вісімдесяти нанометрів до одного до двох міліметрів. Видиме світло, довжина хвилі чотириста — сімсот вісімдесят нанометрів, ультрафіолетове випромінювання, довжина хвилі десять — чотириста нанометрів. Рентгенівське випромінювання, довжина хвилі від однієї сотої до десяти нанометрів. Виникає внаслідок швидкого ударного гальмування електронів, а також у результаті процесів усередині електронних оболонок атомів. Гамма-випромінювання. Довжина хвилі менше за п'ять сотих нанометрів. Випускаються збудженими атомними ядрами під час ядерних реакцій, радіоактивних перетворень атомних ядер і перетворень елементарних частинок. Друге. Застосовуємо радіохвилі. Електромагнітні хвилі радіодіапазону застосовують найширше сучасний мобільний зв'язок, радіомовлення, телебачення, виявлення, розпізнавання та дослідження різноманітних об'єктів, радіолокація, визначення розташування транспортних засобів і людей, джі пі ес-навігація, джі пі ес-моніторинг та інше, зв'язок із космічним апаратом тощо.
Радіохвилі зробили життя людини набагато комфортнішим. Ми не відчуваємо їх, хоча вони впливають на загальний стан людей і тварин. Причому, чим коротші хвилі, тим виразніше реагують на них організм. Потужні електромагнітні хвилі негативно впливають на людину. Медики стверджують, що стільниковий телефон – небезпечніше джерело електромагнітного випромінювання, тим більше, що він часто перебуває близько від мозку та очей людини. Поглинаючись тканинами головного мозку, зоровими та слуховими аналізаторами, хвилі передають їм енергію. І з часом це може призвести до порушення нервової, ендокринної та серцево-судинної системи. Третє. Вивчаємо інфрачервоне випромінювання. Між радіохвилями і видимим світлом розташована ділянка інфрачервоного теплового випромінювання, яке в промисловості використовують для сушіння лакофарбових поверхонь, деревини, зерна та іншого. Інфрачервоні промені застосовують у пультах дистанційного керування, системах автоматики, охоронних системах тощо. Ці промені не відволікають увагу людини, бо є невидимими, але існують приклади, які можуть відчувати та перетворювати невидиме інфрачервоне зображення на видиме. Так працюють тепловізори, прилади нічного бачення, які відчувають інфрачервоні хвилі довжиною три-п'ятнадцять мікрометрів. Такі хвилі випромінюються тілами, що мають температуру від мінус п'ятдесяти до п'ятисот градусів Цельсія. Цікаво, що багато представників фауни мають своєрідні живі прилади нічного бачення, які здатні приймати інфрачервоні промені. Четверте. Дізнаємось про ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання, на відміну від видимого світла та інфрачервоного випромінювання, має високу хімічну активність, тому його застосовують для дезінфекції повітря в лікарнях і місцях великого скупчення людей. Основне джерело природнього ультрафіолетового випромінювання – Сонце. Атмосфера Землі частково затримує ультрафіолетові хвилі, короткіші від двохсот дев'яноста нанометрів, жорсткий ультрафіолет, затримуються у верхніх шарах атмосфери озоном, а завздовжки двісті дев'яносто — чотириста нанометрів м'який ультрафіолет поглинається вуглекислим газом, водяною парою і озоном. У великих дозах ультрафіолетове випромінювання є шкідливим для здоров'я людини. Щоб знизити ймовірність сонячного опіку та захворювань шкіри, лікарі рекомендують не перебувати влітку на сонці між десятою та тринадцятою годинами, коли сонячне випромінювання є найінтенсивнішим. Разом із тим, і невеликої кількості ультрафіолет добре впливає на людину, адже сприяє виробленню вітаміну Д, зміцнює імунну систему, стимулює низку важливих життєвих функцій в організмі. П'яте. Рентгенівське і гамма-випромінювання.
Найширше рентгенівське випромінювання застосовують у медицині, адже воно має властивості проходження крізь непрозорі предмети, наприклад, тіло людини. Кісткові тканини менш прозорі для рентгенівського випромінювання, ніж тканини організму людини, тому кістки чітко видно на рентгенограмі. Рентгенівську зйомку використовують також у промисловості для виявлення дефектів, хімії для аналізу сполук, фізиці для дослідження структури кристалів. Рентгенівське випромінювання чинить руйнівну дію на клітини організму, тому застосовувати його потрібно надзвичайно обережно. Гамма-випромінювання, яке має ще більшу проникну здатність, використовують у дефектоскопії для виявлення дефектів усередині деталей, в сільському господарстві та харчової промисловості для стерилізації харчів. На організм людини гамма-випромінювання чинить дуже шкідливий вплив, а разом із тим чітко спрямоване та дозоване гамма-випромінювання застосовують у лікуванні онкологічних захворювань для знищення ракових клітинок, променева терапія. Підбиваємо підсумки. Спектр – шкала електромагнітних хвиль, безперервна послідовність частот і довжин електромагнітних хвиль, що існують у природі. За способом випромінювання розрізняють радіохвилі, створюються змінним електричним струмом, електромагнітні хвилі оптичного діапазону, інфрачервоне випромінювання, видиме світло, ультрафіолетове випромінювання випускаються збудженими атомами. Рентгенівське випромінювання створюється під час швидкого гальмування електронів. Гамма-випромінювання випускається збудженими атомними ядрами. Електромагнітні хвилі різних діапазонів мають різні властивості, тому по-різному впливають на людину і мають різні галузі застосування. Усі види електромагнітних хвиль поширюються у вакуумі з однаковою швидкістю. Зі збільшенням частоти хвилі, зі зменшенням її довжини, збільшується проникна здатність і хімічна активність електромагнітного випромінювання.